Це відео для тих, хто досі каже, я не вмію чистити рибу. Я зараз поділюсь тим, як я це роблю, а ви вже дивіться, зручно вам буде чи ні. І так, ми починаємо з м, пір'я, так скажемо. Це дуже класний момент, це тільки може піти перший бокал пива під це. Ми їх з'їдаємо, відриваємо потім оце. Обов'язково ми їх обгризаємо, бо вони дуже смачні. Далі ми відриваємо плавнички, щоб із цього почнеться наша чистка шкіри. Отак ми їх відриваємо і вже можна почати знімати шкіру. Обов'язково оце теж з'їдайте на шкірі, бо це дуже смачне м'ясо на шкірі, жирненьке, смачненьке. Цей теж можна обірвати так. Це особисто мій спосіб. Я отут зубами прогризаю шкіру і зчищаю отак набагато легше зі спини до брюха зчищати шкіру. Але можна і отакочки, бачите, просто це трошки складніше вона зчищається. Раз. Дивіться, яка таранинка жирна. Ух, яка літня тарань. До речі, можете її у нас на сайті замовити собі і тренуватися. Обов'язково під пивко або щось інше, як хочете. Так. Оце неймовірно смачна частина. І до хвостика. Шкіра очищена. Так, далі ми відриваємо голову. Оп. І кишочки всі повипадали. Справжні гурмани і тут все з'їдають, а тут все дуже смачно. Кишочки відриваємо, звісно, і їмо, там є багато м'яса навколо голови. І залишається у нас отаке гарне брюшко, яке можна так достати, дістати і з'їсти цей пузир. Хтось любить його палити сірниками, хтось запальничками, а хтось просто їсть. Спробуйте, щоб дізнатись, ваше це чи ні. І так, тут у нас вже майже все чисто, оце, оце все жирок. Хто любить жирок, їжте, хтось з хлібом, хтось без. Такий жир я бачив тільки в літній тарані. Тільки в літній. Дивіться, яка смакота. Все, далі вже можна їсти як хочете, але іще один лайфхак, як відділити спину від брюха, від ребер. І так, берете отак хвостик. Це не дуже важко робиться. Так, берете отак пополам його, розрізаєте, розкидаєте і поїхали так. Це робиться дуже-дуже просто. Оп. Неймовірно гарне м'ясо. Так що замовляйте, пробуйте, вчіться або просто їжте, як ви любите, отаку літню в'ялену класну тарань.